Четверо українських студентів створили розумні рукавички, які перетворюють мову жестів у текст і голос. Схожі на звичайні смарт-рукавички розширюють рухи, передають їх на мобільний пристрій та декодують у голосові повідомлення. Кожна рукавичка має п'ятнадцять сенсорних датчиків, які відстежують положення рук і передають дані на мобільний пристрій. З'єднання відбувається через Bluetooth, а працюють рукавички на сонячних батареях. Рукавички були розроблені в дві тисячі дванадцятому році командою українських студентів Антоном Пастернаковим, Максимом Осикою, Антоном Степановим та Валерієм Ясаковим. У дві тисячі дванадцятому році проект посів перше місце на конкурсі Microsoft Imagine Cup. Представлена концепція проекту включала в себе дві оснащені датчиками рукавички та мобільний пристрій, де відбувалося саме розпізнавання. Також розробка потрапила у шорт-лист американського журналу Time як один з найкращих винаходів дві тисячі дванадцятого року. Рукавички – це як міст між мовчанням і словом, що дарують нові можливості для спілкування. Ми показали вам, що українці і до наших днів залишаються креативними та винахідливими. Від опалого листя, яке перетворюється на папір, до розумних рукавичок, які допомагають полегшити життя людей у спілкуванні. Кожен із цих винаходів демонструє, що сміливість і винахідливість наших земляків можуть змінювати світ. Ми розбили міфи про те, що сучасна Україна не здатна творити. Навпаки, наші винахідники прокладають шлях у майбутнє. З вами ваш Інфодядя. До зустрічі!